Чергове судове засідання у справі про вбивство, яке трапилося дванадцять років тому, завищені ціни на надгробки на алеї героїв та температурні рекорди в області. Про це і не тільки говоримо у випуску новин від «Сфери». У студії для вас працює Юлія Смаль. Вітаю! У Рівному відбулося чергове судове засідання у справі про жорстоке вбивство Зінаїди Римчук. Нагадаємо, у далекому дві тисячі дванадцятому році Павло Глобін і Павло Матюк жорстоко катували та вбили шістдесятичотирирічну жінку. Потім зловмисники, аби приховати скоєне, спалили будинок із тілом загиблої. Вже понад дванадцять років у суді розглядають справу, однак десятого січня цьогоріч зловмисників з СІЗО відпустили під цілодобовий домашній арешт, який триває до кінця сьогоднішнього дня. Одному зі зловмисників Павлу Глобіну домашній арешт продовжили до восьмого травня. А от Павло Матюк до суду не з'явився і рішення щодо нього суд не прийняв, що обурило потерпілих. Далі пряма мова.
Внаслідок здійснення, на наше переконання, неналежного правосуддя, один з обвинувачених, який підозрюється, який обвинувачується в особливо тяжкому злочині, в насильницькому злочині проти жінки, фактично до наступного судового засідання перебуватиме на волі без жодного покладання на нього судом тих чи інших обов'язків. Як я вже попередньо казав, дана ситуація є кричущою для мого довірителя і загалом для суспільства в цілому.
За словами представника сина загиблої, відмова суду від розгляду клопотання прокурора суперечить усім загальним принципам кримінального правосуддя. Детальніше про цю справу ви дізнаєтеся вже завтра. У Рівному на Майдані Незалежності провели в останню дорогу тридцятивосьмирічного героя Василя Ольховця. Чоловік загинув сьомого березня внаслідок автопригоди під час виконання військового обов'язку. Яким пригадують захисника рідні та побратими, дивіться у сюжеті.
Рівне знову у скорботі. На Майдані Незалежності зібралися десятки містян, аби попрощатися із захисником Василем Ольховцем. Старший солдат загинув сьомого березня у Д Т П під час виконання бойового завдання. Чоловіку було тридцять вісім років. У героя залишилися дружина, мама та брат.
Чудова людина, світла людина, чудовий сім'янин, люблячий батько. Всі найкращі слова, всі позитивні слова – це все про нього.
Василь Ольховець народився у селі на Волині. Там закінчив місцеву школу, після чого здобув освіту у Здолбунівському професійному ліцеї залізничного транспорту за спеціальністю бригадир ремонтних колій. З дві тисячі одинадцятого року проходив військову службу за контрактом, яку завершив у дві тисячі двадцять першому. Після початку повномасштабного вторгнення був мобілізований до лав Збройних сил України, оскільки перебував у запасі.
Таких, як Василь, дуже мало.
Справа в тому, що людина, яка ніколи не відмовляла виконувати свій обов'язок. Ніколи Василь не включав задню. Він завжди йшов, виконував, виконував свої задачі, був професіоналом в своїй справі. На жаль, таких людей мало.
Василь Ольховець неодноразово залучався до виконання бойових завдань в АТО та операцій Об'єднаних сил. Служив в районах Запорізької, Дніпропетровської та Донецької областей. Мав хист до роботи з військовою технікою, міг відремонтувати широкий спектр несправностей.
Я Василя особисто знав з тринадцятого року. Та доля заставила, що нас з ним стикнулися. З чотирнадцятого року з Василем з самого початку почалося не повномасштабне вторгнення, почалося з прикриття державного кордону з чотирнадцятого року. Ми зустрічали їх в Сумській області, ночували в полі, жили там, все як не має бути, служили. Василь був військовослужбовцем відповідальним. О, шкода, що такої людини немає, гинуть, як всі правду кажуть, найкраще.
Після молитви люди поклали квіти до домовини героя. Заупокійна служба за Василя Ольховця відбулася у Свято-Покровському соборі, а поховали захисника на кладовищі Нове. Вічна пам'ять та шана військовослужбовцю. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Радивилові внаслідок Д Т П травмувалися четверо дітей. Напередодні ввечері сімнадцятирічний водій Б М В не вибрав безпечної швидкості руху, виїхав на узбіччя та врізався у дерево. До лікарні госпіталізували водія та трьох пасажирів віком від дванадцяти до шістнадцяти років. У дітей переломи та забої тіла. Одна з пасажирок потрапила до реанімації. У поліції встановили, що сімнадцятирічний керманич ніколи не отримував посвідчення водія. Усі обставини автопригоди наразі встановлюються. Напередодні ввечері у Рівному патрульні влаштували погоню за нетверезим водієм. Правоохоронці отримали орієнтування на автомобіль ВАЗ. Поліцейські виявили авто на Відінській і, увімкнувши проблискові маячки та звуковий сигнал, подали вимогу про зупинку. Однак водій проігнорував це і, порушуючи П Д Р, продовжив рух. При цьому ще створював реальну загрозу на дорозі для інших водіїв. Патрульні перекрили рух на сусідніх вулицях і заблокували автівку порушника на вулиці Дем'янчука. З'ясувалося, що за кермом перебував нетверезий шістдесятитрирічний чоловік. Результат огляду показав перевищення в десятеро від допустимої норми. Виходячи з авто, пенсіонер не зафіксував транспортний засіб, що призвело до самовільного руху та зіткнення з автівкою патрульних. На водія склали одразу три адмінматеріали. У Вараському районі внаслідок Д Т П травмувалися четверо молодиків. Автопригода сталася вчора. дев'ятнадцятирічний водій Б М В, житель села Рудка Вараської тергромади, не впорався із керуванням та злетів у кювет. Від удару транспортний засіб перекинувся. Троє пасажирів травмувалися, ще одного госпіталізували до лікарні. Водій транспортного засобу попередньо був тверезий, триває досудове розслідування.
У Рівному поліція розслідує розтрату трьох мільйонів гривень під час встановлення пам'ятників на алеї героїв. Певні, ціна одного надгробка завищена. Таким чином місто переплатило три мільйони гривень. Що про дану ситуацію кажуть родичі загиблих бійців, дивіться у сюжеті.
Галина прийшла на могилу до сина. Сергій добровольцем пішов на війну. Загинув у дві тисячі двадцять третьому році під Соледаром. Матір каже, всі деталі майбутнього пам'ятника з родиною узгоджували.
Те, що такі будуть хрести, ми знали вже, тому що там такі були на початку. О, а кожну фотографію, кожну, кожну навіть, навіть отут, а от кожну букву, ми все, все, абсолютно все вирішували і узгоджували.
Кошторис робіт жінка не бачила, але певна вартість одного надгробка не завищена, адже у суму входить не лише пам'ятник, а й інші зовнішні роботи.
Получається більше, тому що ось це все воно, воно ще ж коштувало. Сам пам'ятник ніби входить в ціну, а оце дорожче. За нього ж теж заплатили.
сто шістдесят шість пам'ятників минулого року закупило комунальне підприємство «Спецкомбінат Ритуальна служба». Заплатили за них двадцять сім мільйонів гривень. Вказана вартість одного надгробка – сто шістдесят вісім тисяч гривень. Втім, правоохоронці вважають, що дана вартість завищена.
У ході досудового розслідування встановлено орієнтовну ринкову вартість одного надгробка, яка не перевищує ста п'ятдесяти тисяч гривень. Судові експертизи у кримінальному провадженні не призначалися. Повідомлення про підозру жодній особі не оголошувалося.
Поліція розслідує розтрату трьох мільйонів гривень. Саме стільки, вважають, переплатило місто за пам'ятники. Провели обшуки у виконавців робіт. У свою чергу керівник підприємства спецкомбінату у Рівному Роман Рибачок дану інформацію заперечує, запевняє, один пам'ятник коштує сто шістдесят вісім тисяч гривень.
Провели судово, судову експертизу, є висновок судового експерта, товарознавча експертиза про вартість комплекту пам'ятника. Також пройшли експертну оцінку вартості саме монтажу і, і робіт по спорудженню цих пам'ятників, а також у нас є позитивний висновок незалежного аудиту про те, що, про те, що гроші є, цільове призначення грошей використано саме туди, куди треба.
Слідчі дії у даній справі тривають. Максимальна санкція статті за розтрату та привласнення майна – дванадцять років за ґратами. Тим часом дана ситуація для рідних загиблих хлопців стала болючою. На їх думку, важливою є не ціна пам'ятників, а повага до героїв, яких вони втратили.
Ну, на такому наживатися теж, мабуть, це страшно. Хлопці загинули, воювали. Ну, ми не знаємо, бачать вони це чи не бачать, чують чи не чують цей скандал. Ну, але воно не потрібно нікому. Нам, нам, батькам, воно не потрібно. Абсолютно.
Анна Яцук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
На Рівненщині виявили фігурантів, які зберігали та збували фальсифікований тютюн. Організував незаконний бізнес п'ятдесятирічний житель Рівненського району. Постачав неякісну сировину без відповідних документів тридцятитрирічний мешканець Тернопільщини. Ще четверо спільників збували фальсифікат у мережу магазинів та кіосків нашого регіону. Під час обшуків правоохоронці вилучили підакцизні товари загальною вартістю орієнтовно один мільйон гривень. Сьогодні на вулиці Ботанічній у Рівному неподалік Усті невідомі підпалили суху траву. Вогонь швидко поширювався, полум'я почали гасити підручними засобами патрульні поліцейські, викликавши при цьому на місце рятувальників. Невдовзі працівники Де Ес Ен Ес повністю ліквідували займання. У поліції закликали громадян при виявленні підозрілих осіб, які можуть здійснювати підпали, телефонуйте за номером сто два, а у випадку пожежі за номером сто один. Будьте свідомими і бережіть природу. П'ять температурних рекордів поспіль зафіксували у Рівному. Початок березня у регіоні видається аномально теплим. Температурні показники, які утримуються впродовж останніх діб, характерні для початку травня. Однак вже на цьому тижні очікується зміна погоди, повернеться невеликий мороз, місцями навіть зі снігом. Подробиці дивіться у сюжеті.
Початок березня видався не таким, як зазвичай. Замість традиційних в цю пору незначних морозів та подекуди снігопадів, жителі Рівненщини насолоджуються майже травневим теплом з рекордними значеннями. За даними обласного гідрометцентру, восьмого березня повітря у Рівному прогрілося до двадцяти градусів тепла, перевищивши історичні показники цього дня. Вже п'ять діб поспіль в обласному центрі фіксують температурні рекорди.
Вже від шостого березня і по сьогоднішній день у нас відбувається перекриття історичних максимумів. Ну, такого теплого початку березня у нас не спостерігалось з початку сорок п'ятого року. Щодо температур, то перекрили ми їх від двох до п'яти градусів вище вони були, ніж колись спостерігались в цей період, за весь період спостережень.
Синоптики зазначають, що середньомісячна температура в регіоні перевищує кліматичну норму на десять-дванадцять градусів. До п'ятниці на Рівненщині утримується достатньо комфортна погода. Нічні температури коливатимуться від плюс трьох до плюс восьми градусів тепла, а максимальні показники вдень сягатимуть плюс сімнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів.
Вже від завтра ми почнемо відчувати зміну погоди. Посилиться вітер, по-перше. Чекаємо невеликі, е, завтра невеликий дощ, і впродовж тижня цього будуть від невеликих до помірних дощі, оскільки серія циклонів і з ним відповідно пов'язані атмосферні розділи, вони нам і принесуть якусь, хоч не небагато, але вологу принесуть, бо весь попередній період у нас був достатньо посушливий.
За прогнозами, в суботу температура коливатиметься від плюс трьох до плюс п'яти упродовж доби. Однак вже в неділю можливе різке зниження показників аж до нічних морозів. Також прогнозують опади у вигляді мокрого снігу.
Очікуємо вторгнення холодної повітряної арктичної маси з півночі Європи. Антициклон поступово буде витисняти Витискати на південь все тепло назад, і ми опинимося в холодній повітряній масі. Нічні температури при проясненнях будуть мати від'ємні значення, і можемо навіть спостерігати невеликі або помірні опади у вигляді мокрого снігу.
Аномально теплий початок березня поступово зміниться на більш звичну для цього періоду погоду. Також синоптики попереджають про нестабільні метеоумови, які очікують рівнян вже найближчими днями. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Через теплу погоду в обласному центрі всі котельні Рівне теплоенерго перевели у мінімальний режим роботи. Відновлюють подачу теплоносія лише у темну пору доби, коли падає температура повітря. Як зазначили у компанії, про повну зупинку котелень та завершення опалювального сезону поки не йдеться, адже синоптики прогнозують похолодання. У теплоенерго додали, що роблять все, аби зекономити газ та біопаливо, а також заощадити кошти споживачів. Жіноча команда гандбольного клубу «Рівне» провели чергові поєдинки у Суперлізі. Підопічні Юрія Басюка обмінялися перемогами з останньою командою чемпіонату Миколаївським «Реалом». У першій зустрічі тріумфували гандболістки з міста Корабелів тридцять три двадцять сім. Наступного дня рівнянки взяли реванш, перемігши тридцять сім двадцять сім. Наша команда наразі посідає четверте місце серед шести команд Суперліги. На цьому у мене все. Актуальну і перевірену інформацію, як завжди, шукайте на нашому офіційному сайті та на сторінках сфери у соціальних мережах. Бережіть себе, спокійного вечора.